Я зараз буду плакати. Я просто зараз буду плакати. Ну, було, було, ну такого ще за мою кар'єру будівельника я ще не бачив. Просто як то кошеня, на, на. Знецінили мою працю просто до нуля. Щоб ви розуміли, квартира, е, ремонт був від забудовника. Ми сюди зайшли, тут все було в тріщинах. Було, якщо я не пам'ятаю, шістдесят сім погонних метрів по тріщинах. Ми зробили тут просто цукерочку, зробили декоративну штукатурку лаву. І тут я буквально вчора заходжу сюди, а тут... Ну як так? Ну що, що ж ви робите? Декоративну штукатурку зверху просто пофарбували. Ну навіщо? Ну, ну що це таке? Ну як так? Саме головне, що претензій до нас ніяких не було, з нами розрахувалися в повному обсязі. Я при-, привозив сюди маму замовниці, вона була задоволена, все було супер. Заїжджаю. Сука, ну як? Ну навіщо? Я не встигаю <laughs> підбирати слова, ну навіщо це було робити?